Шановні батьки, я, по-перше, хочу виразити свої найщиріші співчуття, тому що коли у вас народжується дитина, ви взагалі не розумієте, що робити. Я можу 100% залетіти в будь-яку компанію, і в мене буде 20 пісень, і люди будуть в захваті, і вони будуть захоплені. Мама, звісно, це людина, яка була для мене таким непохитним авторитетом, так, що я не мала собі дозволити не навчатися, не повернутися додому. І я не можу себе назвати талановитою людиною. Я можу себе назвати всебічно розвинутою людиною. Я не люблю конкурувати, я не люблю під сумнів себе ставити. І нікому з жінок 45+, які дивляться нашу передачу, не сподобається те, що ти в 27 років знаєш собі ціну. Мене одягає телеканал в плащ, і люди пишуть, що вона скаче по сцені, як ексгібіціоніст по парку. 4 зустрічі з Джамалою для мене замінили консерваторію. Повір, отака вижимка, квінтесенція правильних вправ, правильних слів, правильних настанов.
Ксенія, я вас вітаю.
Добрий день.
Новорічні свята вже закінчилися, але у вас роботи не поменшало. Я знаю, що на початку війни було зовсім не так. Як почалася війна у вас і як вона вплинула на вашу основну роботу та творчість?
Ну, давайте почнемо з того, що 23 лютого ми запланували концерт для дітей. В нас є музична студія. І, по-перше, ми взагалі були далекі від тієї думки, що можлива війна. І коли почали 22-го дзвонити всі батьки, там точно буде збиратися, сукню куплю. Я, да, та чого ви? Звісно, давайте збирати. Взагалі немає ніякої відміни. 23-го провели концерт, прийшли з педагогами в студію, сидимо, в журнал записуємо, що було так, що було не так, щоб от 8 березня, там, коли для мам робимо концерт, свято весни, щоб уже такого не повторилося. І починаються дзвінки. Я чогось думала, що ми цивілізований світ, і, як і казали, 2-3 тижні, я так і думала чогось. І для мене перша моя думка, яку я пам'ятаю, я просто думала, що це відпустка в мене буде, що я трошки відновлюся, відновиться і голос, тому що я дуже сильно його юзаю і іноді маю проблеми. І я просто думала, що це Ну, така приємна випадковість, вибачте за такі слова, так? Але потім все з'ясувалося набагато все гірше. Звісно, не було співів. Ну, десь місяців 8, ну, ніхто точно не співав. Потім потроху люди почали розуміти, що ми живемо одне життя, реально. І коли твоя дитина одружується, а ще й з військовим, ну чого не покликати поспівати, хоча б на півгодинки. Ну, немає тут нічого такого. От і все. І потім потроху лід тронувся.
Чому ви пішли у творчість?
Це випадковість, я думаю, що це випадковість. В мене ніколи я не займалася вокалом, там, хореографією, тим паче. Не було в мене там жаги до сцени і ніколи її не буде, до великої сцени. Якщо б я цього хотіла, мене б не було в Дніпрі, реально. Я знаю собі ціну дуже прекрасно. Я знаю, як я запалюю, я знаю, як я розмовляю, коли я на своїй території. Тут, можливо, трошки тупити можу, але коли я в своїй стихії, я знаю, що мені робити і куди мені пливти. Я ніколи не хотіла великої сцени, я ніколи не хотіла записувати кліпи, записувати пісні там у великих кількостях. До речі, на початку війни я написала десь 6 пісень. Це сталося на початку війни, тому що в мене був вільний час. Зараз в мене немає вільного часу, я не бачу сенсу ні в піснях, ні там в тому, щоб йти робити свій якийсь продакшн, щоб там показувати, яка я співоча співучка і все таке інше. Так сталося. Я навчалася в медичній академії, була націлена бути лікарем, але на студентській весні треба було заспівати. Я приїхала до одного чоловіка записувати мінусовку, тоді не можна було скачати її просто, як зараз, з інтернету. І він каже, ти так гарно співаєш, ти не хотіла б поспівати в ресторані? А чого ні? Ну я все встигаю. Пішла, поспівала, 4 години поспівала, якісь заробила гроші. Я живу вночі, я лягаю спати 4-5 ранку. Все одно я вчила уроки завжди. І в школі вчила уроки, і в інституті, в академії вчила уроки вночі. Я пішла працювати. Все. Далі все як в тумані. Потроху, звісно, набувався досвід, набувалися пісні. Зараз я можу сказати, я можу 100% залетіти в будь-яку компанію, і в мене буде 20 пісень, І люди будуть в захваті, і вони будуть захоплені. А я завжди робила так, щоб людині було не просто приємно, а щоб людина пішла ще із спогадами. Це була дійсно одна така івент-організація, яка сказала: Ксюшенька, ти дуже крута, нам дуже подобається, як ти співаєш, як ти виглядаєш, але наші заходи, вони концептуальні. В нас люди мають між собою спілкуватися, вони мають вирішувати якісь задачі, тут завдання. І трошки ми не можемо дозволити собі, щоб...
Гей слов'янів були таке собі.
Так.
Звісно, у вас сформувалася вже своя аудиторія, яка розуміє, якщо ви прийдете, як я говорю, буде вогонь по батареям. Ви отримали класну освіту, ви знаєте дуже багато мов. Чия це заслуга? Хто ганяв вас по тим репетиторам? Мама, батько, суспільство тоді вже вам якось диктувало, що щоб класно заробляти, треба мати освіту.
На «Голосі країни» з мене там зробили дівчинку з синдромом відмінниці, яка там від мами не обрізана пуповина ще, і все таке інше. Я буду заперечувати, подивіться на мене. Ну, реально, в мене є два бізнеси, я артист на тому рівні, на якому я зараз, я на ньому і планувала бути. І моя мама – це лише людина, перед якою я відповідала завжди. Коли я пішла в ресторан, бабушка дзвонила з Криму і казала: ти ідіотка, куди ти дитину відпускаєш? Вона почне пити, курити, там буде, я не знаю, тягатися со всіми підряд. Мама моя сказала: да ти що, мама, це моя дитина, і я 18 років в неї вкладала все, що я могла вложити. І я дитині своїй довіряю. Саме мама мене навчила співати, коли я була маленькою, в саду гуляла, ой, у вишневому садку, всі ці пісні, це навчила мене мама. І мама там на будь-яку студвесну вона приходила, завжди вона була в залі. Спостерігаю зараз я за тим, що батьки абсолютно не приймають ніякої участі в житті дітей. Сьогодні комерція витіснила взагалі якісь батьківські відносини з дитиною. Тобто ми перекладаємо відповідальність сьогодні, якщо я заплатила 10, 15, 20 тисяч гривень в школу, то я ще маю щось робити? Я ще маю щось робити з ним ввечері, читати, писати, дивитися каліграфію або читати енциклопедію «Я пізнаю світ». Ні, я заплатила гроші. А моя мама, коли в мене було 13 репетиторів. 13. І кожного вечора вона перевіряла моє домашнє завдання.
Говорячи про творчу кар'єру, власне, мені хочеться лише захоплюватися, тому що я та людина, яка не вміє не співати, не танцювати, у мене немає абсолютно слуху. Тобто, я можу кайфувати від інших. У мене там є свої таланти – малювати, готувати, по душам з кимось говорити, але кожному, знаєте, як кажуть, віддать своє. Кожному своє. Все ж таки, коли ми розуміємо, що у вас така грімуча, така суміш, такий симбіоз талантів, звісно, хочеться поговорити про вашу не основну діяльність, а про іншу. Садок.
Я можу тобі заперечити.
Що саме?
Я тобі можу сказати, що в мене немає жодного таланту. Я просто всебічно розвинута людина.
Тобто спів – це не талант? Якщо я не вмію співати,
А ти чула від мене? Ну, давай так, немає в світі книги, в якій написано «співати потрібно отак», а так співати не можна. Кожної людини є свій власний тембр голосу. І якщо ти не Лара Фабіан, ти співаєш Шер. Всьо. І коли ти заспівала Шер, всі такі «ого!» А якби я лізла і стукала не в ті двері, розумієш, тут ми не можемо говорити про талант. Люди з талантом народжуються дуже рідко. Дуже рідко. І, ну, навіть я б сказала, можливо, 50-річчями я б ті, хто з реальним талантом.
кого ви вважаєте талантами? Хто ваш талант у вашому розумінні?
В моєму розумінні, ну, мені дуже важко про це казати, бо в мене ніколи не було кумира там в співі. Чому? Тому що в мене був океан, цілий пісень, і я мала вивчити, вивчити, вивчити срочно, швидко, сюди їдемо, туди їдемо. Не було. Для мене музика – це заробляння грошей. На жаль, ще раз, якби в мене була ціль якась, я хочу співати як Мерая Керрі.
Зрозуміло.
І все своє життя я там роблю вправи, як Мерая Керрі, я там знімаю відео, як Мерая Керрі, стрижуся, як Мерая Керрі і таке інше. То коли ти бачиш кінцеву точку, зупинку, ти до неї поступово йдеш. В мене не було цього кумиру, розумієш? Тому ще раз, тому я в Дніпрі.
Розумію.
І я не можу себе назвати талановитою людиною. Я можу себе назвати всебічно розвинутою людиною.
Що вам дали ті проєкти «Голос країни», «Супермама»? Нащо ви туди йшли, якщо ви були і є впевненою у собі?
«Голос країни» – це забаганка мого чоловіка. Він мене обманув, він сказав, що ми їдемо в Київ прогулятися, А насправді мене привів на караоке на Майдані, і після того, як я виграла телевізор там, він мене на отаких емоціях, впевненості в собі, повів на кастинг «Голосу країни». Хоча я не хотіла, я не люблю конкурувати, я не люблю під сумнів себе ставити. Мені це реально не потрібно. Ну, навіщо? Трошки аудиторії прийшло. Небагато, до речі, з «Голосу країни» менше прийшло аудиторії, ніж з «Супермами». Зараз, коли всі забули, який в мене скотський свинський образ там був, такий стервозний, знаєш, трошки, нікому не подобаються розумні люди. Ну, чим більше ти дебілка, тим більше ти подобаєшся, і з тебе можна зліпити, що хочеш. А мені не клади палець в рота, розумієш? І Потап тоді до мене підійшов, і він сказав: ти дуже смішна, ну ти дуже, ну прям... Він каже, я тебе обожнюю, я так жалкую, що я не взяв тебе в свою команду. Але трошки гальмуй, бо наша аудиторія – жінки 45+. І нікому з жінок 45+, які дивляться нашу передачу, не сподобається те, що ти в 27 років знаєш собі ціну. Звісно, трошки було проблем після цього проєкту. Дуже
Які саме? Це той хейт, на який ви зараз не звертаєте увагу.
хейт. Дивись, в мене були замовлення на Новий рік, а мене виставили стервою. І почали дзвонити великі організації, казати: вибачте, будь ласка, але цього року ми не можемо з вами співпрацювати.
Ай-яй-яй такий був, так.
Да. А потім ще дуже круто вийшло, я сіла на місце козака Росомахи, і вся Україна почала писати, що як можна було цю шльондру зняти козака і посади. Я в цьому винна. Я до цього ефіру підійшла і сказала, я хочу додому, я вже не можу. Ми витратили дуже багато грошей на бензин їздити в Київ, знімати отель, їсти, платити тут за няню, тому що дитина, йому було 9 місяців, коли я приймала участь. Ми витратили дуже багато на той момент для нас грошей. І там дуже-дуже було багато моментів. І от мені телефонують, знаєш, ми не можемо в цьому році співпрацювати, ми не можемо. Я почала читати коментарі. І для людини, яка ніколи не стикалася з хейтом, я тобі клянусь, я такого... І ладно б, знаєш, голос вони б якось не сприймали, чи там не подобався мій голос.
Ну, якось не сприймали там.
Мені, до речі, також не подобається мій голос. Але зовнішність, там, очі як у курки в мене, ноги там як у верблюда, там якісь худі, там в мене там ноги, знаєш, я не знаю. І вона на сцені стоїть там, ну, в мене реально дуже тонкі якісь кістки, я не знаю. І
Тобто усе, що було, усі комплекси людей вилилися
Мене одягає телеканал в плащ, і люди пишуть, що вона скаче по сцені, як ексгібіціоніст по парку. Якщо хтось з дівчат зустрічається з хейтом, ніколи не читайте коментарі. Зрозумійте, що коли в людини є час не просто подивитися по телевізору дану передачу, а відкрити її, ти маєш мати вільний час, відкрити ноутбук, знайти там ту передачу, подивитися.
і написати.
І ще в тебе є час написати коментар, а ще буває рубляться там друг з другом. У мене немає часу. Що дав проєкт «Голос країни»? Трошки аудиторії і регалію, що я в команді Джамали. Це неймовірно, що до мене повернулася одна Джамала. Це реально людина, яка щось відчуває п'ятками, серцем, душею, головою, вухами. Вона мені дала цей шанс, і це людина з неймовірною музичною освітою. Це людина, яка нас закривала в кімнаті, сідала за інструмент і кожного розспівувала, з кожним розбирала пісню. Я ховала в кишені телефон і записувала, що вона каже. 4 зустрічі з Джамалою для мене замінили консерваторію. Повір, отака вижимка, квінтесенція.
Ксенія, окрім творчої діяльності, ви маєте також захоплення, яке стало вашим бізнесом, а саме садочок, лабораторія розвитку, студія вокалу. Як ви до цього прийшли? Тому що ви хотіли свою дитину класно виховати, чи ви вже мали стільки інсайтів, ну, можливо, ви хотіли ними поділитися?
Мені дуже не сподобалося твоє слово «захоплення».
Так.
Я маю червоний диплом педагогічного університету.
Так ми ж про це не знаємо, тому ж треба говорити про це.
Це не захоплення. Я в 19 років потрапила в одну організацію, де почала працювати з дітками і викладати в них вокал. З 19 років я займаюся з дітками. Потім я зрозуміла, що я закінчую медичну сферу і вступаю в педагогічний університет. Далі в мене є мільйон сертифікатів, мільйон якихось марафонів, там в нас як по схудненню є марафони, точно так само є в педагогіці, логопедичні для діток з аутичним спектром, розладами аутичного спектру, Дуже багато. В мене навіть є освіта Єльського університету Ізраїлю, розумієш, по нейропедагогіці і нейропсихології. Почалася війна. В нас була студія вокалу. Мені подобалося займатися з дітками після основних їх занять. Чому? Тому що я не люблю відповідальність. Я ніколи б не подумала, якщо б мені сказали, що я буду власницею садочку, готувати дітей, підготовка до школи, а потім ще й зроблю свою школу, я б в це ніколи не повірила. Я не люблю відповідальність, але війна змінила те, що я мала взяти на себе цю відповідальність. Я розуміла, що якщо не я це зроблю, то цього ніхто не зробить. І моя дитина зараз, в момент, в часи війни, має бути зі мною. Я не можу нікому довірити укриття, в якому перебуває моя дитина. Освіту онлайн я не сприймаю взагалі, не може дитина навчатися онлайн. Дитина до 12 років. Це я спираюся на розвиток головного мозку. Це неможливо. Але це, мабуть, запрошує мене ще раз, тому що про дітей ми чогось взагалі ми планували з тобою розмовляти про дітей. І я йшла розмовляти про дітей.
Ну, захопилися, що робити.
А захопилися ми моєю кар'єрою. Тому клич мене обов'язково, можливо, комусь буде корисно те, що я буду розповідати про дітей.
Я знаю, що ви працюєте, скажімо так, комплексно, у тому плані, що вам замало таких кордонів в садочку, і ви маєте і школу, і студію розвитку, де ви можете пропагандувати таку класну філософію виховання, так? І, відповідно, у вас дитина може вже потім правильно піти у школу і там же отримувати освіту з іншими фахівцями. Звісно, у такому віці усе за нас роблять батьки, навіть певною мірою вибір. Яке ваше побажання батькам, які віддають дітей до дитсадочків, початкової школи, студії розвитку? Дайте їм трохи мотивації від себе як мами, авторки та власниці таких достатньо успішних проєктів.
Шановні батьки, я, по-перше, хочу виразити свої найщиріші співчуття, тому що коли у вас народжується дитина, ви взагалі не розумієте, що робити. Тому що нас, як і мене, і тебе, ніхто ніде цьому не вчив. І замість того, щоб в школі вводити релігію, труди, замість того, щоб вводити сімейні стосунки, про інститут сім'ї дітям розповідати, психологів, Нам переключали нашу увагу. І сьогодні ми не розуміємо, як виховувати свою дитину.
Причинно-наслідкові зв'язки відсутні.
Причин напроч, вони відсутні. Тому мої найщиріші співчуття, тому що вам доводиться самостійно поратися. Хочеться дуже побажати вам, шановні батьки, зберігати ваші шлюби. Ну, не повірю я в житті, що коли ти одружувалася, ти думала, що через рік, через два ніхто не міняється, ми всі такі самі залишаємося, але ніхто не хоче працювати. Сьогодні рівень розлучень, ну, максимально, максимально великий. Я про людей не ті, які роз'їхалися, а про людей, які зараз живуть. Тому що ми цього не вміємо і нам іноді заважає навіть ця дитинка.
І не витримуємо.
Не жалкуйте грошей. Найважливіше – це фундамент. Не думайте, що ви в 10 класі наймете 5 репетиторів, а ваша дитина, в якої немає дисципліни, ваша дитина, яка не звикла слухати отак викладача, а щось там дивилася в планшеті, отак онлайн. Не думайте, що вам буде легко. Дуже важливо бачити в дитині її хист. Жодна дитина не приходить з тим набором генів і з тим набором соціальної відповідальності, з яким прийшов мама і тато. Скільки я знаю дітей, в яких батьки талановитіші музиканти, дитина ні в яку, ні в яку, а її давай. І вона прям ненавидить цей світ і мріє вже піти від тих батьків.
Дякую вам.
І я вам дякую.